Ребята, сегодня видео про то, как реставрируется, восстанавливается рама, которая была в использовании и не один десяток лет. Рама от ИЖ сорок девять. Сейчас Назар Петрович вещает, что он делал и что он сделал.
Рама, яка бачила віку, но не плачевна. Немає на ній наварених листів, як це зазвичай люблять селюки після того, як потовчена. Вона зазвичай страдає от в цій нижній частині. Тут вже наварено, скажімо так, но нами. Акуратненько, отака от діляночка приварена нового листового металу. Тобто тут навіть шва нема, зараз це суцільне. Як завжди, на сорок дев'ятих іжах вони тут пом'яті. І зазвичай люди в сільській місцевості не замислювалися, просто брали таку четверку і від рульової колонки аж до задньої частини зазвичай приварювали якоюсь газозваркою чи дуговою зваркою. Страшні, як це, страшні мутації рами ІЖ сорок дев'ять. Но краще в даному випадку просто вирізати в вм'яту частину і замінити її простим звичайним листовим металом десь тої самої товщини, біля, ну, близько півтора міліметра товщиною.
Потому что это, считайте, нижняя часть мотоцикла, и обычно этим, этой частью напарываются на коряги, там, на бордюры.
Бордюри, коряги, балони, каміння, все підряд вона ловить.
Да. Здесь рама имела внутри много ржавчины. Даже вот из этих отверстий, когда я чистил раму, из этих отверстий просто сыпалась рыжая вот такого цвета, рыжая ржавчина. Когда Назар вскрыл вот эту часть, да, насыпалась горка ржавчины.
То насипалася отака, отака горка. <laughs> Ну, вона собі тихенько, потихеньку роками всередині ржавіла благополучно.
Да, вот трещины были на рулевой колонке, да?
Була велика тріщина на рульовій колонці. Напевно, хтось гарно на ньому по, по ріллі гасав, або декілька ударів сильних було. От звідси і аж сюди. Її підварювали, але це нічого не помогло. І прийшлося, ну, в основному зрізав весь той зовнішній шов старого шва, ну, зовнішній шар старого шва, вскрив саму тріщину, побачив і залив її наново.
Вопрос. Э, у нас мы понимаем, что у нас она двухслойная. В первом слое, я так понимаю, это была трещина.
Так.
Во внутреннем слое была трещина, ты ее видел?
А я до внутрішнього не вскривав, по-перше. По-друге, внутрішній він йде такими пластинами, він не є суцільним. Там не копія рами, там такі пластини-усилителі з ребрами жорсткості. Вони на товсту точечну зварку прихватуються до зовнішньої рами. Тобто, не знаю, не скажу, всередині не бачив, але е- Мабуть, що ні. Скоріше за все, що навіть той внутрішній слой відірвало від зовнішньої. Вся рама майже по цілому периметру була з розійшовшимся швом. Спершу я думав, що...
Продольный шов разошелся, да?
Та. Спершу думав, що доведеться підварювати тільки в декількох місцях, сумарно десь двадцять-тридцять сантиметрів. Але в процесі цікавий лайфхак появився в процесі обробки, якщо я зараз його знайду.
Статика, да, нам помогает.
Да, статика нам допомагає. Десь, десь, десь ми вже пальцями
А вон, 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 вот, вот тут, вот тут я вижу. Есть? Там вроде похожи такие.
не бачу. Ну, в даному випадку тут уже тріщин нема, тому що це все позаварювано. Воно було десь тут. А, о. От воно.
Попробуй, попробуй.
Ми бачимо, як на половинках рами на самому шву, на стику, піднялися магнітними полями, піднялися, ну, оці от пилюка, яка зішліфовується, вона налипає на швах.
Металлическая э, стружка.
Так, то, що є два, якщо є два окремих елементи, в них різна полярність. І, відповідно, от ми бачимо, як металічна стружка, якщо вийде близько зняти, буде взагалі прекрасно.
Попробуй. Покажи инструментом где. Я сейчас наведу резкость.
От у неї, отак от вона по шву стоїть.
Да, нормально навел.
От її видно. От так, такий от інтересний фактор показує дуже гарно, де нема контакту між лівою і правою половинкою.
И ты видишь визуально, что там скапливается вот эта бороздочка.
Та.
И...
Візуально, попри кучу всіх бороздочок навколо, от, от, а, ні, тут нема. Попри кучу бороздочок навколо, у нас показується чітко одна єдина бороздочка, на якій піднімаються оці от стружечки малесенькі, мікроскопічні.
То есть ты ее будешь сейчас зачищать и дальше варить, да?
Та, зараз зачищу, зніму цю фарбу, щоб вона не заважала. Отут уже проварено.
Угу.
Ні, це таки, напевно, тріщина. І тут проварено. Тут зараз нічого немає, це вже все позашліфовувало, тому що був бугурок такий хороший залив.
Угу.
А отут от ще от фарба навіть видно залишилася, це я ще не проварював. Тут ще залишився рідний шов, і, і навіть його, то, що я думав, що воно тримається, навіть його доведеться знову пере, перепроварювати, як і все. Дуже в тих місцях, де стояв, стояло кріплення двигуна і була оська маятника, дуже сильно про, як це, просочені всі шви маслом, і його дуже важко варити. Тому що масло кипить і піниться зварка, навіть як більше даєш вуглекислоти, воно не сильно допомагає. Просто треба нашмаркати, нашмаркати, дати їй прогрітися, щоб вона вигоріла. Потім, потім почекати і обчистити нагар, і варити ще раз вже після того, як, як вигоріла змазка.
Угу.
От навіть отут от зараз видно оці от частини, отут от кипіла, от навіть якийсь проріз є чи прорив. І я коли зішліфовував, то побачив такий провал, який прийшлось проварювати знову. Благо у нас отут от наварили отакий лист, щоб трималося міцніше.
Посадочное место под...
Ось, так. В нашому випадку зараз цей мотоцикл буде призначений для встановлення рекорду швидкості. Ми сюди будемо ставити наші парні маятники, які знову ж таки будуть переварюватися і укорочуватись база. Через те, що по вимогах потрібно тільки на десять відсотків збільшувати базу мотоцикла, ми збільшили на сімнадцять відсотків, бо відштовхувались від інших вимог, які ми отримали. А тепер будемо укорачувати, відповідно, перпендикулярність цієї осі нам ролі не грає, ми вже будемо суосність коліс виводити по приварюванню другого маятника до першого, скажімо так. Тому в даному випадку я навіть не став її вирізати. В випадку з мотоциклом, який звичайний, би варився, я би все ж таки перепровірив суосність коліс на цій маточині, можна сказати, то що це навіть оською не назвеш. На, на цьому завісі, якби не спрацювало, довелося би вирізати і переварювати знову на кшталт того, як ми зробили на цьому, на триста дев'яносто дев'ятому проєкті, тобто мотоциклі з триста п'ятдесятою вилкою. Тому, ну, в даному випадку це не важливо. І це зменшує нам проблеми.
По вот этим, которые крепление двигателя, ты еще шайбы будешь вставлять, да, чтобы...
Уже по, навіть не те, що шайби, в даному випадку в нас ці трималися нормально, а ці два були виламані. Тобто вони були відра-, відламані від рами і собі бовталися вільно. Довелося приварювати їх наново, для чого спочатку прикрутив картер на кріплення з одної сторони через, через втулочки, щоб був зазор, щоб прихватити полуавтоматом з другої. Тут добре прихватив, якраз з цієї сторони втулки були, з тої сторони по одній крапельці прихватив. І потім вже двигун зняв і пообварював. Фактично налив полуавтоматом оці от шайби. Ну, вони ще зараз в процесі обшліфовки, щоб воно було красиво і естетично. В даному випадку вже отак от згрубо, що болгаркою зняв. Далі буде вже шліфовочним кругом доводитися до...
Ты еще говорил плоскость, выдерживать плоскость та, с тем, чтобы плоскостность была, ну, чтобы не перекашивал.
Ну, бажано хоча б візуально подивитися. А, е, плоскосність, вони ж були втонули, виходить, на одну сторону продавилися.
Угу. Угу.
Коли прикрутив двигун, то погупав, постукав, повигинав, виставив його так, щоб двигун приблизно, щоб от, ну, оці от ще виступають, ці ще буду зашліфовувати, тому що на двигуні теж вже просаджений алюміній, плюс він у нас пройшов притир, ну, фрезеровку площин, відповідно він вужчий став, то просто буду компенсувати за рахунок того, що зішліфую болгаркою їх в плоскості, зішліфую, тому що з цієї сторони вони втоплені, а з цієї сторони вони ще виступають. В ідеалі їх би було добре, якби двигун був відповідної ширини, їх би було добре повиставляти. В даному випадку це все буде усунуто просто корундовим кругом.
Угу.
От така от у нас буде наново проварена рама. Все ж таки шістдесят чи то пак сімдесят років експлуатації сказалися на її цілісності дуже фундаментальним чином.
Ну, все, да.
Угу.
Ребята, до, до зустрічі. Бажаю міцного здоров'я.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Да, підписуйтесь на наш канал.